Я не виросла на фермі. За винятком того ж часу в першому класі, коли ми взяли курей в школі, я практично не мав досвіду спілкування з курей поза кухнею. Тому, коли в двох тисячах двадцяти я вирішив стати куркою, мені довелося провести багато досліджень. Без практичних знань я покладався на досвід інших власників курей. Ці історії були неймовірно корисними, але я хотів би мати більш повне та всебічне уявлення про те, на які фактори слід звернути увагу. Мені потрібен був повний посібник для початку розводити курей на задньому дворі, і знайти таке було не таким простим. Через п'ять років і багато курей я був у такому становищі, коли у мене є багато випробувань та помилок за мною. Від вибору порід до захисту від хижаків і всього між ними, я перейшов до досить великого стада, яке виробляє набагато більше яєць, ніж може їсти моя сім'я з п'яти. Ось сам посібник для початківців, який я хотів би мати, коли я розпочав свої пригоди з розведенням курей на задньому дворі. Чому варто почати курей? В умовах зростання цін на продукти харчування, особливо для яєць, розводить курей на задньому дворі – це хобі, яке багато хто вважає все більш серйозним. Я скажу це, якщо ваша мета – заощадити на яйцях, то кури дещо схожі на човни. Краще мати найкращого друга з човном, ніж володіти нею самостійно. Справа в тому, що ви навряд чи ви будете ходити до нуля протягом декількох років, і навіть тоді немає гарантії для коливальної ціни яєць. Але це не означає, що немає вагомих причин починати курей. Недарма це стало настільки популярним в останні роки. Вирощування частини їжі означає, що ви принаймні частково контролюєте те, що споживаєте. Нехай вони не обов'язково коштують дешевше, свіжі яйця від безкоштовних курей, що ходять, неймовірно смачні і, на диво, поживніші, ніж звичайні яйця з магазину. Кури забезпечують природну боротьбу зі шкідниками. Комахи – їх улюблена їжа. Вони також справляються зі зменшенням харчових відходів у будинку, тому що багато залишків, які ми зазвичай викидаємо, насолоджуються. Якщо ви садівник, ваші птахи нададуть вам постійне джерело органічного добрива. Зміст курей – це відмінний досвід навчання як для дітей, так і для дорослих, і, чесно кажучи, вони є хорошими супутниками. Я закохався в їхню тиху сварку, коли вони йдуть за мною в саду. З чого почати? Перш ніж поїхати і імпульсивно купити десяток курей в місцевому магазині кормів, як я це робив, я хотів би поділитися кількома порадами на початку вашої пригоди з курей. Виростити курей неважко, але є кілька важливих моментів, які потрібно враховувати, і вам потрібно стежити. Вибір потрібної суми.
Я людина, яка вважає, що чим більше, тим краще, тому, коли я вирішив придбати своїх перших курей, я придбав набагато більше, ніж нам потрібно для яєць. Мене захопили породи та квіти яєць, і до кінця першого літа я був з десяток птахів. Якщо вам потрібно саме стільки яєць, скільки їсть ваша родина, просто обчисліть кількість птахів, які ви принесете додому. Під час сезону яйця, так, у них є період, коли вони не поспішають, більшість порід переносять від трьох до семи яєць на тиждень. Ви можете вибирати породи, які поспішають щодня, єдиний негатив полягає в тому, що вони зазвичай не поспішають стільки років. Якщо ви берете п'ять яєць на курку на тиждень за стандартом, визначте, скільки яєць їсть ваша родина за тиждень, і розділіть це число на п'ять. Це приблизна кількість курей, які вам потрібні. Якщо кожен у вашій родині з п'яти їсть одне яйце на день, щодня вам знадобиться сім курей. Примітка про курячу арифметику. Куряча арифметика – це реальність. Ви можете запитати всіх, хто має курей. З великою ймовірністю у вас буде більше птахів, ніж спочатку планували. Це особливо важливо, коли мова йде про будівництво курника. Але більше про це пізніше. Вибір правильної породи. У світі є понад п'ять сотень різних порід курей. Як і у випадку з собаками, люди розводять курей за бажаними ознаками та зовнішнім виглядом, і вони дуже відрізняються. Деякі птахи спокійні, скромні та доброзичливі, інші сором'язливі і тривожні поруч із людьми. Якщо ви робите курей для м'яса, ви вибираєте інші породи, ніж якщо ви їх виводили виключно для яєць. Існують також птахи комбінованого напрямку, які є чудовими шарами, з часом набирають вагу, а також корисні для їжі. Більшість людей починають з курей на задньому дворі заради яєць, а не заради м'яса. Але згодом ви можете вирішити, що хочете з'їсти своїх птахів, коли вони перестають поспішати. Я не засуджую, але якщо ви плануєте це робити, я настійно рекомендую не давати їм імен. Що стосується м'ясних скель, найпопулярнішим варіантом є крос-корниш. Ця порода відома швидким ростом курей. Вони також мають чудове перетворення їжі, а це означає, що більша частина їжі перетворюється на м'ясо. Що стосується курей, які перевозять виключно яйця, я повинен рекомендувати Ісе Браун як мій номер один. Ці дівчата – це чудові корми, у них невеликі тіла, які ефективно використовують їжу, і вони несуть красиві, дуже великі темно-коричневі яйця. Вони також досить доброзичливі. Наші віддають перевагу нашому суспільству для решти стада. Інші відмінні породи шарів включають Леггорн, Орпінгтон, Маран, Род Айленд червоні та Плімутоков.
Є багато хороших шарів, але більшість з них є категорією комбінованого напрямку. Вони кидаються вище середнього, але також досягають досить великих розмірів, придатних для їжі. Зазвичай вони мають нижчу конверсію корму. Нарешті, у нас є породи з яйцями незвичайного кольору. Я обожнюю гарне крихке яйце, якщо це оливково-зелене, то це, як правило, чудово. Якщо ви хочете кольорові яйця, шукайте істеру яєць, які часто називають радіуансами, справжні американці набагато рідше і дорожче. Айзер Егерс має високий шанс успадкувати ген синього яйця від батька, але технічно вони є хрестом. Гібриди, якщо хочете. Більшість пород, про які я згадував, є відносно доброзичливими, за винятком, можливо, легон. Вони можуть бути трохи сором'язливими. Орпінгтон, марани та Ітер Еггерс завжди були нашими найприємнішими птахами. Вам потрібен півень? Основне питання – чи потрібен мені півень, якщо у мене є кури? Відповідь у більшості випадків – ні. Ваші кури будуть перевозити яйця з півнем або без нього. Півні, як правило, неприємні та агресивні тварини, тому, якщо ви можете обійтися без цього, ви врятуєте себе від необхідності оглядати кожен раз, коли він знаходиться поруч. Тим не менш, півень, який часто і ласкаво лікується, певною мірою звикне. Деякі можуть бути досить милі, але здебільшого це не так. Якщо у вашому районі є хижаки, півень – це хороша інвестиція. Півень попередить вас і ваше стадо про загрозу, і хороший півень буде боротися за своїх дівчат до кінця. Єноти люблять їсти курей, але вони навряд чи звернуться до десятирічного півня зі шпорами. Я помітив, що великі півтори, як правило, спокійніші і менш нарізані. Але коли вони ще злі, це проблема. Невеликі півтори хочуть довести своє значення і довести це всім, хто зустрічається на своєму шляху. Вони найбільш агресивні навесні після досягнення зрілості, а деякі стають спокійнішими з віком. Вони також стане в нагоді, якщо ви хочете зняти курей самостійно. Для запліднених яєць потрібен півень. Візьміть усі ці розмови про півнів для отримання інформації. У мене були неприємні півтори, але у мене є, і це корисно, навіть якщо мені доведеться носити шланг із собою, коли я проходжу повз нього. Кури не є водоплавними птахами.
Зростаючі кури. Зростаючі кури – це весела і захоплююча частина вмісту курей на задньому дворі, особливо вперше. Ми провели багато часу, сидячи на траві з нашими першими дітьми, і в результаті вони стали дуже доброзичливими. Чим більше ви та інші люди спілкуєтесь зі своїми курей і берете їх на руки, тим більше вони будуть шукати людське суспільство. Брудерська композиція. Перш ніж приносити нових дітей додому, вам потрібно буде налаштувати брюдера. Це коробка, в якій будуть жити ваші кури перші кілька тижнів, поки вони не стануть достатньо великими, щоб переїхати на вулицю. Це залежить від часу року, коли ви починаєте. Я вважаю за краще почати трохи пізніше року, так що на шість тижнів було досить тепло, щоб жити на вулиці без джерела тепла. Це означає, що вночі температура не опускається нижче сімдесяти градусів на Фаренгейті, двадцять один градус Цельсія. Якщо ви почнете раніше року, вам знадобиться більше брайде, щоб розмістити їх розмір. Ви можете зробити бридера з різних речей або придбати вже зібраний. Першим моїм брудер була велика картонна коробка з сосновою стружкою та тепловою лампою. Дуже погана ідея. По-перше, картон не є водонепроникним, і коли вони проливають воду, він зможе змочити коробку і влаштувати чудовий безлад. Краще вибрати велику пластикову ємність, коробку з дерев'яним дном, металевим жолобом або портативним брудером, як це від моєї курки для вихованців. Він розвивається, щоб його можна було видалити більшу частину року. Теплова лампа – це пожежна небезпека. З тих пір я перейшов на теплову панель, що є набагато безпечнішою альтернативою. Я вважаю, що для курей це також краще. Вона імітує затишне, тепле відчуття перебування під куркою, і вони можуть відійти від спеки, якщо їм потрібно. Це також набагато безпечніше з точки зору пожежної безпеки. Вам знадобиться якийсь матеріал для сміття або чіпси для дна брюдера. Кури люблять рої, і вам потрібно щось, що поглинає вологу і дає їм амортизатор. Конопляна або паперова підстилка підходить, мені подобаються соснові чіпси, ви також можете спробувати пісок або солому. Нарешті, вам знадобиться годівниця та пияка. У різних цінових категоріях є кілька різних конструкцій. Всі вони схожі і функціонують однакові. Пити з гравітаційною презентацією полегшує життя, оскільки важко його скасувати, і вам не потрібно повторити його поповнення. Для їжі контейнер зручний, до якого вони можуть підходити з усіх боків. Якщо їм доведеться боротися за їжу, ви можете почати помічати утворення ієрархії. Це станеться в будь-якому випадку, але в брюдері краще підтримувати найбільш спокійну атмосферу. Або без їжі ліків.
Коли ви їдете купувати або замовити курей, ви помітите два різних види продуктів. Є їжа з ними і без них. Різниця полягає в тому, що наркотична їжа містить препарат для профілактики захворювання, яке називається кокцидіоз. Кокцидіоз – це захворювання, спричинене паразитами в кишечнику курей. Для курей це може серйозно і в кінцевому рахунку призвести до смерті. Багато інкубаторів пропонують вакцинацію при купівлі курей. Багато власників курей на задньому дворі вважають за краще робити вакцинації, але вони також можуть дати їм медичну їжу як запобіжну обережність. Як довго підтримувати тепло і що? Кури повинні залишатися теплими, коли вони маленькі. Перші кілька тижнів вони проводять більшу частину часу під куркою. Поступово вони можуть витратити менше часу на опалення та більше, досліджуючи світ навколо нього та їсти. З віком вони потребують і хочуть менше тепла. Ось невелика довідкова таблиця, щоб ви знали, яку температуру потрібно підтримувати з першого до восьмого тижня. За допомогою теплової панелі ваші кури зможуть краще регулювати свою температуру, рухаючись. Тижні, температура. один – дев'яносто п'ять градусів Ф, тридцять п'ять градусів С. два – дев'яносто градусів Ф, тридцять два градуси С. три – вісімдесят п'ять градусів Ф, двадцять дев'ять градусів С. чотири – вісімдесят градусів Ф, двадцять сім градусів С. п'ять – сімдесят п'ять градусів Ф, двадцять чотири градуси С. шість – повністю опара сімдесят градусів Ф, двадцять один градус С. сім – шістдесят п'ять градусів Ф, вісімнадцять градусів С. вісім – на вулиці. Розташування курячого купора. Існує багато варіантів для організації курчат. Якщо ви зручні або знаєте когось, хто може, ви можете придбати малюнки та побудувати їх самостійно. Ви можете заплатити комусь за те, що вони побудували кура на замовлення або придбати готовий курячий курей. Неправильно проти вільного випасу. Що стосується розміру.